Друзі, я вас всіх вітаю, всім привіт! Мене звати Наталія Бойко. Я дуже рада вас вітати, тому що я розумію, що вам цікава тема розвитку блогу лікаря, і тому ви перейшли на цей урок. Сьогодні ви дізнаєтеся про 5 кроків, як лікарю почати легально заробляти на своїх знаннях у 2024 році. Тобто це буде покроковий план правильного ведення і монетизації блогу лікаря. Ви вже знаєте, які можуть бути створені продукти лікаря в онлайні, в соцмережах, але це ще не все. Дивіться далі. Якщо ви додивитесь цей урок до кінця, я вам дуже раджу це зробити. Ви можете поставити на прискорене, тому що там в кінці вас будуть чекати багато подарунків. Тож поїхали. Про що я розкажу на цьому уроці? По-перше, навіщо лікарю розвивати особистий бренд в соцмережах? По-друге, як медблог допомагає заробляти більше лікарям різних ніж. Ми з вами розберемо приклади інших лікарів, як вони починали і яка в них зараз точка Б. Як перестати бути безкоштовним лікарем і повірити в себе? Багато лікарів мені пишуть, що вони дуже бояться і соромляться казати ціну за свою консультацію. Вони взагалі бояться сказати, що їх консультація платна. Тож поговоримо про це. Як побороти в собі синдром самозванця і страх засудження колег, як не вигорати і як не кидати почати. Багато лікарів, хто починає ведення блогу, потім закидає його, тому що немає мотивації, немає ідей. Про це поговоримо. Потім я вам дам покроковий план дій по підготовці блогу до роботи з пацієнтами. Розкажу про типові помилки, про упередження, які є в головах лікарів, чому вони не ведуть свої блоги, і допоможу вам цим зекономити ваші нерви, час і гроші. І покажу кейси декількох лікарів, своїх випускників, які успішно ведуть свої блоги. Чому я вирішила зробити цей урок? Тому що дуже багато лікарів хочуть почати вести свій блог, але вони не знають, з чого почати, що робити, що за чим, які кроки. І тому що лікар повинен заробляти більше, ніж кур'єр Глово. Коли я загуглила зарплатню кур'єра Глово і знаючи зарплату лікаря, мені дуже прикро за наших лікарів, за наших талановитих, найрозумніших людей, які заробляють так мало. Ми з вами переходимо до того, що моя місія, і я до цього дуже прагну, щоб кожен лікар міг мати достойну зарплату, щоб лікарі могли частіше бачити свої сім'ї, щоб вони могли відпочивати, щоб вони мали незалежність від клініки, в якій працюють, щоб лікарі навіть в декретній відпустці могли заробляти, не рахувати мізерні копійки.
Не мати залежність від чоловіка, тому що в жінки, яка є лікарем в декреті, я такою була, в мене не було жодної своєї копійки. Щоб лікарі мали спокій за своє майбутнє, за майбутнє своїх дітей. І щоб лікарі розуміли, що їхня мрія мати окремий ФОП чи свою клініку, це не мрія, це просто ціль, до якої треба обов'язково дійти. І щоб вони одразу вміли залучити в ту клініку своїх пацієнтів. По-друге, наскільки зараз багато шарлатанів в онлайні, і наші пацієнти, яких могли би вести ми, яких могли би ми лікувати доказовою медициною, вони їм вірять, вони переходять на їхні сторінки, вони купують їхні продукти, вони в них вчаться, вони в них лікуються і вони їм платять великі гроші. Тут я привела декілька прикладів таких лжелікарів, які лікують і хвороби тіла, і хвороби душі, і проблеми з грошима, і низьку самооцінку. Тобто вони лікують абсолютно все. І їх насправді дуже багато, і тисячі людей вірять цим людям. Тому мені дуже хочеться, щоб лікарі нарешті зрозуміли, що чим більше буде доказових лікарів в онлайні, тим менше буде можливість у цих шарлатанів обманювати наших людей. Дуже людей, які шукають медичні послуги в Інстаграмі, на третьому місці. Тому зверніть на це увагу і не втрачайте час. І щоб пацієнти ваші також не втрачали час. По-третє, я хочу допомогти тим, хто зараз на початку шляху. Отаким був мій блог, коли я починала. Це був блог про дітей, про собак, про квіти. Тому що я також не розуміла, по-перше, в мене не було ідей взагалі, що його робити, що його виставляти, що буде людям цікаво. По-друге, в мене не було знань, і як це правильно робити, як це технічно робити. В мене не було підтримки, тому що мені було дуже складно самій. І важко, тому що хейту я теж трошки знайшла. В мене не було підтримки і мотивації, не було в мене такої команди, яка б мені казала, що все вийде, все вийде, просто лише продовжуй. То як я говорю лікарям. Дивіться, якщо в лікаря немає блогу, то зараз отаку ви бачите картинку. Пацієнти до нього приходять лише через клініку, база пацієнтів лишається в клініці, дохід залежить лікаря від клініки, тобто це відсоток, на який він працює, його джерела доходу – це прийом, пацієнти і відкати. По-іншому зовсім ситуація в лікаря, в якого є соціальні мережі. Тобто, крім того, що до нього йде потік пацієнтів через клініку, до нього йде ще більший потік пацієнтів через соцмережі. Завдяки саме цим пацієнтам лікар може закривати свій прийом на 2, на 3, на місяць вперед, на 2-3 тижні і на місяць вперед. І це завдяки Інстаграму, Тіктоку, Фейсбуку, Ютубу і Телеграм-каналу. Це основні 5 соціальних мереж. Пацієнти приходять з соцмереж, ваша база пацієнтів завжди лишається з вами. Ви самі встановлюєте ціну ваших послуг, самі складаєте свій графік. І крім того, що джерелами вашого добутку є прийом, процедури, є ще онлайн-консультації та інфопродукти, детальніше поговоримо про них далі. Як заробляти онлайн? Декілька інфопродуктів ми з вами вже розбирали в гайді. Ще додати хочу, що отакі гайди ви також можете створювати для пацієнтів і продавати. Крім того, ми вже з вами говорили, онлайн-консультації. Завдяки медичному юристу ви будете знати, як їх можна проводити легально, не боятися. І людям це дійсно потрібно. Людям потрібні лікарі в онлайні, вони готові за це платити. Якщо, наприклад, ви лікар-педіатр, ви можете, і будь-який інший лікар, ви можете продавати свій супровід, ви можете продавати свій закритий клуб для пацієнтів, курс для пацієнтів знімати, ви можете бути наставником для молодих колег, також їм показувати, да, свої навички передавати, і вони будуть готові за це платити. Ви також можете створити і записати курс для лікарів, для менш досвідчених, якщо ви лікар з класним стажем, якщо у вас вузька ніша, це ваша можливість проявитися і заробити на цьому гроші. Ви можете створити інфопродукт для лікарів. Також наші лікарі вміють працювати медичними SMM, тобто вони ведуть сторінки в соцмережах іншим лікарям і дуже гарно на цьому заробляють. Це зараз така є актуальність. Трошки про мене пару слів. Наталія Бойко мене звати, я лікар УЗД міста Запоріжжя. 20 років в мене стаж медичний. З 22-го року я створила проєкт «Інсталікар» і навчаю лікарів вести свої блоги з нуля і до профі. Вже більше 700 лікарів пройшли моє навчання, вони успішно ведуть свої блоги і заробляють з них, тому що вони продають свої курси, вебінари, гайди, ведуть телеграм-канали, їх запрошують на телебачення, на ютуб-канали, вони пишуть статті. Це всі лікарі, які починали з абсолютного нуля, які боялися, не знали, який крок їм перший зробити, і тепер вони мої зірочки. Пишаюся їми дуже, покажу вам сьогодні трошки. Моя місія і мрія – створити величезну спільноту успішних інсталікарів України і вивести якомога більше лікарів в онлайн, в краще життя, де вони можуть нормально заробляти і нормально жити. Моя ціль велика – допомогти лікарям, щоб вони почали жити і заробляти більше, ніж зараз.
У мене зараз на даний момент є 8 тисяч підписників лікарів в Інстаграм. У мене є школа інсталікарів для медичних експертів. Там є три рівня курсу: інсталікар з нуля, інсталікар профі і інсталікар масштаб. Також в нас є закритий клуб інсталікарів і клініка онлайн-консиліум. Також функціонує медична агенція SMM «Медблог під ключ», там, де наші лікарі ведуть сторіночки іншим лікарям, яких фізично немає можливості і знань, як їх вести, і заробляють на цьому. Це команда наших інсталікарів, це наша зустріч в Києві. Дуже пишаюся кожним спеціалістом. Вони неймовірно професійні і лікарі на роботі, і інсталікарі в своїх блогах. Йдемо далі. Тепер ми перейшли до головного. 5 кроків до успішного запуску блогу лікаря. Все більше лікарів виходять в онлайн і починають проявлятися. Тому це зараз дуже актуально в цьому році. Я думаю, що і в наступному так само. І саме по цій схемі в нас проходить навчання. Хочу вас познайомити з двома лікарями. Це лікар Ілона Буліч, гастроентеролог, і лікар Оксана Горальчук, це лор-сурдолог. Трошки про них. Ой, далі буде про них, а зараз саме оці 5 кроків ми з вами розберемо. Перший – це хто я, це така покрокова стратегія просування медичного блогу, тобто що за чим робити. Перше – хто я, друге – для кого я, третє – хто мої конкуренти, четверте – яку користь я можу дати людям, в якому вигляді, і п'яте – хто мені в цьому допоможе. І переходимо з вами на перший крок – це позиціонування себе. Як з допомогою блогу розвивати особистий бренд лікаря і заробляти на ньому. Оксана Горальчук – це лікар-сурдолог. Вона прийшла з блогом до мене, але блог вона вела по наїтію. Проходила курси по SMM, до кінця їх не доходила, не було розуміння і не мала поняття, як правильно робити рілси, ефіри не знімала, вважала, що вона того недостойна. Уявіть собі, напевно, комусь з вас так само це здається зараз. Дуже був виражений синдром самозванця, страх засудження. Консультувала дуже багато, безкоштовно всіх, витрачала багато часу на це, чоловік був не дуже довольний. І що сталося після? Коли Оксана прийшла на курс «Інсталікар», вона створила експертний блог, наповнила його експертними відео, і тепер вона вміє показати, що вона експерт. В неї одразу зросла кількість підписників, пацієнтів, вона відкрила свою приватну клініку, ціна консультації її була 1000 гривень, вона підняла свій чек, і запис був на 2 тижні вперед. Плюс Оксана консультувала до 8 консультацій в день, уявіть собі.
Тобто пацієнти не лише з різних міст України, а зі всієї Європи до неї йшли, записувалися на консультації. Вона також читає лекції на курсах і планує запускати свій навчальний продукт. Далі, що таке позиціонування лікаря? Нам треба поставити собі запитання, да, коли ми думаємо, хто я, чим я унікальний лікар і людина, які у мене досягнення, чому саме до мене треба звернутися пацієнту і чому я, в чому я найкращий фахівець. Якщо ви хочете когось копіювати, то краще цього не робити. Ви втрачаєте себе. Люди йдуть на людей. Ваших пацієнтів, їм потрібні саме ви. Якщо ви вважаєте, що вже все сказано всіма, це не так, тому що вашим пацієнтам не потрібно, хто що каже, їм потрібно, щоб казали для них саме ви. Коли ви почнете розкриватися, саме ваші люди з вашими цінностями, у вас будуть цінності спільними, вони підуть до вас. Тому що комусь подобаються спокійні люди, комусь запальні, кому більш серйозні, комусь більш гумористи. Тому це все залежить від людей. Другий крок – це кому я можу бути корисним. Якщо в першому кроці ми розбирали з вами, хто я, тепер ми думаємо, для кого я. Тобто, хто ті люди, кому я можу допомогти, які проблеми цих людей я зможу вирішити, як я можу покращити їхнє життя. Ви думаєте про людей, про допомогу людям. Це Катерина Главацька, випускниця курсу «Інсталікар Профі». Вона є клінічним онкологом і хіміотерапевтом з Одеси. Катя до навчання дуже переживала, блог закинула, тому що вона вважала, що люди не підуть на блог онколога, взагалі це дуже страшно, ніхто підписуватися не буде, всі будуть від неї шарахатись, ніяких розмовних сторіс вона не вела, вона взагалі не знала, про що можна говорити в блозі онкології, тому що це нікому не цікаво, ще й страшно. І потім, коли вона пройшла це навчання, ці її слова, це була повна трансформація для мене з нуля. Вона почала створювати те, що було цікаво саме її підписникам. До неї почали підписуватися здорові люди, яких була, наприклад, да, онкоанамнез. Вони хотіли дізнаватися, як стежити за своїм здоров'ям, як робити профілактику. Тобто до неї зросло зацікавленість як до лікаря, так і до особистості, тому що вона отримала інструменти правильного ведення свого блогу. Навіть колеги помітили, що її блог змінився, почали Катю запрошувати на підкасти, на YouTube. Вона почала продавати також, створювати свої міні-продукти, вебінар вона продавала, гайди для пацієнтів продавала. Тобто блог – це великий плюс для лікаря. Про нього дізнаються колеги, заочно з вами знайомляться пацієнти, і не треба гаяти час, починайте ведення блогу.
Це слова Каті, дуже їй вдячна, і відгук її говорить сам про себе. Мені дуже приємно отримувати такі відгуки від лікарів. Третій крок – хто мої конкуренти? Конкуренти – це ваші ніші, такі самі експерти. Ми дивимося на них, ми аналізуємо, які теми в блогах найбільш затребувані, де відео найкраще залітають, де більше коментують люди, які продукти продаються найкраще. Тобто ми не робимо все, як вони, а ми просто дивимося, аналізуємо і робимо краще. Четвертий крок – яку користь я можу дати людям. Тут ми вже визначаємося з продуктом, про те, що я вам казала, від текстових гайдів до онлайн-консультацій, до супроводу і створення міні-курсів для колег і для пацієнтів. От мої лікарі, випускниці, про яких я починала говорити, Ілона Буліч, гастроентеролог, вона створила вебінар. Перший «Стоп жовчі застой», потім «Здорова печінка», потім вебінар «Антистрес» вона зробила. Тобто постійно лікарі розвиваються, роблять нові продукти і продають їх пацієнтам. Плюс до того вони консультують онлайн на високий чек і супроводжують своїх хронічних пацієнтів. Алерголог Дар'я Ярцева створила школу полінозу і вебінар АСІТ. Вона є алергологом, дуже-дуже експертним з міста Запоріжжя, і вона є інсталікарем, який також заробляє завдяки блогу. Також наша фармацевт Аліна Погуляй, вона створила дві методички. Одна з ГРВІ і друга про сон. Також раджу вам прислухатися, що можна не лише створювати відеопродукт, а ще й текстовий, і він буде затребуваний у ваших людей. І п'ятий крок, останній, це побудувати партнерські відносини. Тобто подумати, з ким би ви могли сколаборуватися, зробити колаборацію і просувати ваші продукти разом. Наприклад, в мене це медичний юрист, медичний маркетолог, експерт ораторської майстерності. Да? Якщо взяти, наприклад, лікаря-гінеколога, то це буде експерт з грудного вигодовлення, уролог, нутриціолог, реабілітолог. Так само і для невролога є сумісні спеціальності, з якими можна робити спільні проєкти, і для гастроентеролога. Тобто в нас дуже дружня лікарська спільнота і дуже дружнє спілкування, і взаємопідтримка, і допомога один одному. І це дуже важливо для того, щоб розвивати свій блог в позитиві. Дуже багато лікарів не ведуть свої блоги. Чому? В них є шкідливі упередження, предубіждення.
Лікар повинен продавати, а не продавати, лікар повинен допомагати, а не продавати. Тобто, по-перше, вони стісняються продавати, і, по-друге, в них немає навичок продажів. Друге, не можна повторюватися, рахують лікарі, що треба робити своє і унікальне. Третє, в них немає навичок продажів, ніхто їх не навчав, вони дуже соромляться у цей момент саме продавати, розказувати про те, що ти класний спеціаліст, про те, що в тебе є класний продукт. Четверте, лікарі вважають, що себе хвалити не можна, що це мають робити лише або їхні колеги, або їхні пацієнти, всі лише крім них. А хто похвалить вас, друзі? Хто похвалить вас краще за вас? Вони вважають також, що лише лікарі з класним досвідом мають вести свої блоги, продавати. А хто я? Я звичайний лікар, в мене немає досвіду, в мене немає статусу. Ще одне прикре упередження, яке невірне. А якщо в мене не вийде, лише осоромлюсь, це синдром самозванця. Вони також думають, що в людей немає грошей, люди нічого не куплять, і тому вони або продають просто за безцінок свої продукти, або взагалі за безкоштовно. І таким чином вони, знецінюючи себе, приходять до вигорання. Також дуже багато лікарів вважають, що треба багато підписників, щоб почати заробляти з блогу. Це не так, достатньо мати 500 підписників для того, щоб вже почати продавати свої послуги в блозі лікаря. Також в них просто немає знань, як все це робити, немає трафіку нових людей, немає нових підписників. Це все можна вирішити, друзі, це все вирішується. Що ще важливо для класного блогу лікаря, який буде гарно продавати вас як експерта і ваші послуги? По-перше, це упаковка профілю. Тобто ваша сторінка має мати візуал, правильну шапку, правильні збережені сторіс, мають мати сайт, міні-сайт. По-друге, це просування. Ми використовуємо всі методи просування, як платні, так і безкоштовні. По-третє, треба вміти користуватися технічною частиною, тобто працювати на камеру, монтувати відео. Ви можете це робити або самостійно, або делегувати це спеціалістам, але ви маєте знати, як це робиться, тому що ви маєте потім требувати від людей, які вам зробили правильне виконання вашої просьби. І четверте – це юридичне оформлення, тобто це правова база, це ФОП, договір оферти, медліцензія, все, що потрібно знати для того, щоб правильно і легально продавати свої послуги в блозі лікаря. У нас для цього є медичний юрист, який співпрацює з курсом «Інсталікар». Ви можете зробити всі ці 5 кроків, і у вас одразу ріст в блозі буде і в підписниках, і в грошах. Тобто ви можете це зробити або самостійно, Як я це робила, або можете зробити це в команді лікарів разом зі мною. І виходить так, що оці лікарі наші, всі, хто пройшов курс «Інсталікар», вони не витрачали роки на вибудування стратегії. Стратегію їм дала я, розписала, все допомогла, пояснила. Якщо було незрозуміло, пояснила ще раз. І лікарі, не відкладаючи на потім, вони вже роблять результати, починаючи з першого тижня навчання. Одразу починається наповнення блогу правильними дописами, правильними рілсами. І вже під кінець нашого курсу, без команди і продюсерів, вони створюють свої перші інфопродукти, починають продавати їх своїм пацієнтам в блозі і отримують живі гроші легально на свої рахунки, які вони також створюють завдяки бухгалтерам і ФОП. Це робиться дуже швидко і дуже просто. Ви зрозумієте, як вести разом зі мною ваш блог цікаво, як самостійно все робити. Ви позбавитеся всіх страхів, всіх упереджень і отримаєте найкраще оточення одногрупників лікарів. Далі ви бачите класні відгуки, які пишуть лікарі після проходження курсу. Наталя вдало поєднала всі необхідні та ефективні фішки в одному курсі. Економія часу і коштів завдяки вам водночас із повним інформуванням та супроводом. Особисто для мене цей курс не тільки про Інстаграм, а ще й подолання своїх страхів. Тепер тільки вперед. Це пишуть лікарі, які боялися дуже, які взагалі не уявляли собі, що вони можуть це зробити. Ще трошки відгуків, дуже пишаюся кожною своєю випускницею. В нас і хлопці є, в нас і дівчата. Це найкращий курс для лікарів по опануванню соцмереж, в тому числі Інстаграму. Дівчата пишуть, що «Боже, що про себе розказати, я нічим не особлива, всі лікарі тут круті, і хто я така», <laughs> писала лікар Вікторія. І в кінці вона класно розвела свою сторіночку, продовжує вести блог, пише: Наталя, ви займаєтесь дуже крутою справою, зближуєте лікарів з усіх куточків країни, ваше навчання – це одне задоволення, ви навчили не слухати нікого, забити на всіх доброжелателів і рухатися тільки вперед. Для Алли Хижняк Інстаграм став тепер не лише гарною картинкою, а й професійним досягненням. Тобто вона вже розуміє, що я цікава людина, грамотний спеціаліст і можу бути корисною своїм пацієнтам. Дуже вогник, який Наталя запалила кожній з нас. Мене завжди емоції переповнюють. Я дуже люблю своє діло, свій курс «Інсталікар», і я коли бачу свої оці досягнення і лікарів досягнення, в мене прямо завжди емоції це через край. Ви можете Для тих всіх вас, хто додивився цей урок 5 кроків до кінця, є унікальна можливість придбати будь-який з моїх великих курсів зі знижкою 1000 гривень. І далі я починаю вже розказувати вам про подарунки, щоб ви були такі самі щасливі, як ці успішні інсталікарі. По-перше, всі, хто забронює місце на будь-якому з навчань інсталікаря, ви отримуєте в подарунок інтенсив по сторіс, це тижневий інтенсив, який проходили лікарі, сторіс під шубою, все про сторіс. По-друге, знижку 1000 гривень на навчання. Третє – це закрита зустріч зі мною у форматі мозкового штурму по розбору саме вашої сторінки і створення плану стратегії вашого розвитку, просування сторінки. І в подарунок також іде гайд 50 ідей для дописів та рілсів в медичному блозі. Також ми з вами, якщо підемо по сходинках, перша сходинка – це інсталікар з нуля, це перший рівень інсталікаря, там, де приходять початківці, які не вміють ні монтувати рілс, ні писати правильні медичні тексти, які бояться виходити в сторіс обличчям, бояться вести прямі ефіри, взагалі не знають, де брати ідеї для блогу, ви навчитеся всьому. Подарунком буде промокод «Інтерн», і ви отримаєте 1000 гривень знижки на цей курс «Інсталікар з нуля». Друга ступінь – це вже інсталікар перезавантаження. Це для випускників курсу «Інсталікар з нуля» або для тих лікарів, які вже знають, як робити рілс, як викладати дописи, як провести прямі ефіри і хочуть ще краще вдосконалити ведення своєї сторінки і осучаснити її. Вона ідеально підійде і для випускників інсталікаря, які хочуть згадати атмосферу нашого навчання. Це повністю новий курс. Пишіть мені в слово промокод «Ординатор», і це буде знижкою для вас на навчання. І третя ступінь – це інсталікар масштаб, це преміум-група, це ВІП-продукт, наставництво моє особисте для лікарів, які ведуть активно блоги, але вони хочуть почати створювати свої авторські продукти, запускати їх і мати пасивний заробіток з блогу, створюючи гайди, вебінари, курси, закриті клуби, тобто все, що роблю я. Я всьому навчу, тому що не консультаціями єдиними можна заробляти в Інстаграм. Пишіть мені промокод «Завідувач», і ви отримаєте знижку на цей продукт. Разом за мною за ручку навчимося всьому. Дуже важливо, друзі, 1000 гривень ці знижки і плюс всі бонуси, які я перерахувала, вони будуть діяти за умови, Що ви надішлете промокод на протязі 5 днів від моменту вступу в канал групи 5 кроків. Далі буде посилання на цю групу. Ви зможете зафіксувати за собою найвигідніші умови навчання на курсі «Інсталікар» разом зі мною. Кількість місць обмежена, тому що я беру завжди невеликі групи, надаю кожному зворотній зв'язок. У нас є дуже тепле особисте спілкування. Тому інтерн, ординатор або завідувач. Пишіть мені це слово в Дірект, і ми з вами поспілкуємося більш детально. Ці всі лікарі починали ведення блогу лише рік тому, а зараз вони успішні інсталікарі, їх запрошують як експертів, як спікерів на різні конференції, на різні наукові заходи, на медичні також. Вони мають великий потік пацієнтів з блогу, плюс до того вони допомагають онлайн-пацієнтам, які не в змозі приїхати до них на прийом. І у вас все вийде, точно вийде. І дуже скоро я буду пишатися саме вашими успіхами. Якщо у вас будуть питання, пишіть мені в Дірект, доктор Наталія Бойко, обирайте свій курс і бронюйте місце на інсталікарі вже сьогодні. Дуже рада була вас всіх вітати, дуже рада вас бачити наприкінці цього уроку, значить, це було вам цікаво. І до зустрічі в Діректі. Пишіть мені, я відкрита до спілкування, ваш інсталікар Наталія Бойко. І пам'ятайте, що якщо у вас є бажання, то у вас вийде все. Головне – це бажання, а зі всім іншим ми з вами поборемося і поборемо разом. Так, зупиняємо запис і до зустрічі.